Knopka подобається тим, що не треба вже видзвонювати лікарям, пояснювати. Тобто ти робиш виклик, лікар отримує на телефон свій виклик. Система зрозуміла, тут там нічого, вибрав то, що тобі треба, нажав на кнопочку, підтвердив все. Розумієте, далі все система робить автоматично, ніяких труднощів нікого немає, тільки там треба слідкувати, щоб система працювала.
Система knopka подобається тим, що вона прискорила час надання допомоги, оскільки лікар зразу розуміє, куди його викликають, чи це є відділення приймальне, чи це є травмпункт, чи це є діагностичне відділення. Плюс ми зменшили час перебування пацієнта у приймальному покої, тому що він не очікує довгий період часу на прибуття лікаря. Система є максимально проста, легкодоступна для будь-якого віку, оскільки у нас є як молоді працівники, так і лікарі більш старшого віку. Вона є максимально доступна для всіх, нічого складного в ній немає.
Система knopka мені подобається тим, що вона дуже функціональна. Враховуючи те, що вона використовує кольорову схему кодування викликів, ми не роздумуємо над тим, що нас чекає там. Ми готуємось до всього. Лікарня Святого Миколая – це є дуже велика лікарня, яка через особливості своєї будови не може забезпечити абсолютно всі місця цієї лікарні надійним стільниковим зв'язком. Враховуючи те, що система knopka покладається не лише на стільниковий зв'язок, а також і на бездротові мережі, ми можемо бути впевнені в тому, що виклик, який надійшов до лікаря, обов'язково цей лікар отримає.